Напрямку зараз будемо говорити. Там нашу країну боронить, зокрема, бригада «Буревій» Національної гвардії України, яка потребує засобів радіоелектронної боротьби. Якщо ще сьогодні зранку не донатили, але хочете передати росіянам полум'яний привіт, то це прекрасний момент для того, щоб це зробити. На екрані у нас уже QR-код та номер картки. Ви знаєте, як з цим працювати. А до нас приєднується офіцерка «Буревію» Анна Максимчук. Пані Анно, добрий ранок.
Пані Яно, добрий ранок. Добрий ранок, дорогі наші глядачі і команда, вся ваша команда телевізійна.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію у зоні відповідальності бригади. Знаю, що ви безпосередньо зараз біля фронту. Що бачили на власні очі? Яка обстановка?
Обстановка на фронті важка, проте завдяки нашим героїчним військовим контрольована. Ворог постійно атакує. Атаки він здійснює за допомогою броньованої техніки, а також особового складу. Хочу сказати, що це все, слава Богу, безуспішно. 18 грудня, буквально нещодавно, позавчора десь, була атака зі сторони ворога із застосуванням більше 20 одиниць техніки. Все пройшло безуспішно, проте вчора ворог намагався схопити удачу за хвоста завдяки своїй піхоті. Нічого також у нього не вийшло, всіх мінуснули, тому що в них одна ситуація на нашій землі. Якщо вони сюди прийшли, то вони тут і залишаться назавжди. А можливо, так сказала дуже негуманно, проте, вибачте, ситуація настільки складна, що іноді здається, що наші військові не те, що титани, а я не знаю навіть, такі надлюди, які тримають все, що відбувається зі сторони ворога. І ми не повинні з вами забувати про те, що ми говоримо, що вони надлюди і титани, але ж це прості, спокійні хлопці, вчорашні наші сусіди, друзі, які сьогодні тримають стрій і своїм живим щитом тримають цей фронт, аби в тилу було більш-менш спокійно. І для того, кому не байдуже, що дійсно відбувається на фронті, дуже прошу ранок починати з карти Deep State. Не треба слухати тих, хто грається в політику і використовує військо як для хайпу чи для якоїсь реклами чи самореклами. Відкривайте, будь ласка, Deep State, довіряйте перевіреним інформаційникам, довіряйте тим, хто поряд з вами, хто доносить до вас інформацію для того, щоб ви розуміли ситуацію, як вона є на сьогодні. І вирішили нарешті для себе, ви у війську чи ви працюєте для війська. Допомагайте і не зупиняйтеся, тому що сьогодні реби, старлінки, дрони – це все автівки, це все розхідний матеріал, адже постійні атаки змушують і нас пересуватися трішки по лінії фронту.
Так, зараз відновимо зв'язок. Пані Анна Максимчук, офіцерка бригади «Буревій» Національної гвардії України, з нами на зв'язку. Вона зараз перебуває на Харківському напрямку разом із бригадою. Бригаді потрібні засоби радіоелектронної боротьби. Як пані Анна розповідала, останні 2 дні росіяни там активізувалися, штурмували із технікою. Вчора штурмували піхотою. І наші захисники та захисниці ці штурми намагаються відбивати. Але так, вони наші титани, наші герої, суперлюди. Але це прості хлопці та дівчата, яким потрібна наша підтримка, тому що лише спільними зусиллями цю орду можна зупинити. Дякую всім, хто зараз долучається до збору, хто сканує QR-код, переписує номер картки для того, аби задонатити на засоби радіоелектронної боротьби. Без нашої підтримки фронту не встояти, лише на плечах тих, хто зараз бореться за нашу незалежність. Пані Анно, ви з нами знову?
Да, з нами, да.
Так.
Оскільки сьогодні війна технологій, бачите, одразу ви в дії побачили дію ребів. Тому, будь ласка, реби сьогодні також такі ж потрібні, як і дрони. І дуже прошу долучайтеся, оскільки завдяки ребам ми можемо закрити особовий склад, зробити його невидимим для ворожих дронів, що літають безкінечно. Їх дуже-дуже велика кількість у ворога. Не треба недооцінювати ворога. Будь ласка, забудьте вже всю цю історію про чмобіків і про те, що ворог нерозумний. Він дуже потужний, сильний і фінансово забезпечений. Але ж ми, українці, ніколи не здаємося і розумом, хитрощами, своєю силою внутрішньою все одно з ним впораємось 100%.
Що ж, уже 80 тисяч гривень люди задонатили, і я не сумніваюся в тому, що продовжать це робити. Величезне спасибі вам. О, прям сердечки, бачите, програма зрозуміла, що ви робите, і нам послала сердечка. Оце технологія. Але щоб у наших захисників з бригади «Буревій» і захисниць були теж отакі технології, які не сердечка росіянам будуть відправляти, а щось значно міцніше, маємо підтримувати.
100%.
Дякую, пані Анно, що приєднались до нашого ефіру. Це була Анна Максимчук, офіцерка бригади «Буревій» Національної гвардії України. «Буревій» наразі на Харківському напрямку боронить нашу країну. Їм потрібні засоби радіоелектронної боротьби. Ви величезні молодчинки, люди, які нас зараз дивляться, які мають змогу донатити. Ви донатите, будь ласка, не зупиняйтеся. Понад 80 тисяч гривень на реби уже є. Ще залишаємо в цьому блоці інформацію про збір, тому що можете долучитися. Ми ж будемо